Доброго усім вечора, шановні поціновувачі футзалу. У Вінницькій М Т Г закінчилась перша ліга відкритої першості з футзалу серед аматорських колективів. Зимовий чемпіонат завершується, а отже час з'являтись на турніри на відкритих майданчиках. Зокрема, відкрито попередній прийом заявок на кубок В М Т Г три нуль, який стартує двадцять восьмого квітня. Також нагадуємо вам про потреби військових, які оберігають на фронті прямо зараз світле майбутнє наших дітей. Зокрема, допомоги прямо зараз потребує людина, яка створила колись проєкт під назвою «Вінниця футзальна». Сергій Кошарський служить у взводі аеророзвідки чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Долучитись до збору коштів на автомобіль ви можете прямо зараз за реквізитами в описі під відео або ж відсканувавши ку ар-код. Машкет С К П. Усі матчі вісімнадцятого туру, за виключенням поєдинку Є М Сі Поділля проти Яско два, ви могли бачити у нон-стоп прямому ефірі, що ми організували із нокаута в минулу неділю. В якості розминки на майданчик вийшли Машкет та спортклуб поліції, що не мали вже турнірних завдань. Втім, залишились індивідуальні нагороди, за які була змога поборотись у окремих виконавців. Зокрема, Микита Ганжа намагався забити після тривалої паузи і перервати власну суху серію, про що ми активно розмовляли з вами в ефірі під час другого тайму, зокрема. В підсумку сьомий номер Машкет переніс цю інтригу на наступний чемпіонат, а забивали у складі команди Віталія Повшенюка, Дмитро Лукіянчук, Богдан Муляр та Микита Свірідов. У відповідь С К П не зміг організувати бодай щось результативне, тож на рахунку три нуль команди зійшлись, потиснувши одна одній руки. Орлівка – Благодать. Значно багатшим на події та голи вийшов матч претендента на чемпіонство. Причому суперник у нього був серйозним, який двічі обіграв конкурента Орлівки. Та й самі підопічні Васалатія у першому колі виграли у Благодаті лише з мінімальним рахунком, що залишало шалену інтригу на зустріч вісімнадцятого туру. Гра повністю виправдала аванси, адже напруга в ній зберігалась до самого кінця. Відкрив рахунок Назар Кобенда, а по перерві двічі відзначився Давид Подкуйко, особливо ефектно втікаючи від захисників перед тим, як забивати третій гол. До того часу чотири голи записали на власний рахунок і номінальні господарі. Дублем відзначився кращий бомбардир дивізіону. Ще по одному м'ячу додали від себе Тарас Тригубенко та Фелікс Міранда. До двадцять п'ятої хвилини зберігалась інтрига, адже рахунок на користь Орлівки був мінімальним. Команда значно більше часу проводила з м'ячем в ногах, проте Благодать готова була вкотре розпрямити пружину власних контратак. А ось Максим Фурман таки забиває п'ятий м'яч, чим розв'язує руки Владиславу Васалатію, який ще двома результативними ударами в кінцівці підвів яскравий підсумок сезону для найбільш результативної команди першої ліги. У шістнадцяти матчах Орлівка оформила фантастичні сто дев'ять голів.
Вінниця молодіжна, Техноплюс. Отже, Орлівка уникла осічки, тому підопічним Олексія Нєдовєса також потрібно було грати із Вінмолом, виключно на перемогу. Нервовий характер поєдинку буквально літав у повітрі, активно наелектризовуючи його емоціями. Ряд невикористаних моментів з боку Техноплюс у дебюті лише підігрівав цей стан загального нерву. І все ж таки відкрити рахунок вдалось фавориту. Це Вадим Хом'ячук вдало зіграв на п'ятачку перед воротами і замкнув простріл у виконанні Володимира Голуба. Втім, доволі швидко молодіжка відповіла. Після фолу, який міг закінчитись вилученням Ігоря Кондрацького, Денис Фурман покарав суперника прямим ударом зі штрафного, який став результативним. Лише по перерві технарям вдалося знову вийти вперед. Цього разу Володимир Голуб сам виступив в ролі того, хто закінчує атаку гольовим пострілом. Протягом дев'яти хвилин, поки зберігалась мінімальна перевага лідера чемпіонату, зберігалась і шалена інтрига, адже кожна помилка з обох сторін могла ставати фатальною. Розрядили ж обстановку Віктор Новаківський та Ігор Кондрацький своїми голами. Ну а в рамках фінального тиску Вінниці молодіжної справжній марафон голів у порожні ворота видав Володимир Голуб. У підсумку на його рахунку опинилось чотири голи із семи команд. Саме тому ви й побачили те саме вогняне інтерв'ю у Reels нашого інстаграм-аккаунта в неділю. Техноплюс – чемпіон. Команда програла лише двічі за сезон та ще одного разу зіграла в нічию, перемігши у всіх інших поєдинках. Звісно, Орлівка забивала значно частіше, втім і пропускала регулярніше. А ось підопічні Нєдовєса зі всього лише двадцяти вісьмома пропущеними голами з великим запасом отримали звання найнадійнішого захисту дивізіону. Уже найближчими вихідними у Львів відправиться команда «Машкет», що поруч із «Сапфіром» захищатиме честь Вінниччини на всеукраїнському фіналі аматорської футзальної ліги України. Ну а хто замість ес ка пе поповнить склад учасників самої першої ліги ве ем те ге, також визначиться вже у найближчу суботу, коли свої заключні матчі проведуть лідери другого дивізіону. Ми дякуємо українським військовим за щоденний захист та можливість провести цей чемпіонат у повному обсязі. Не зупиняйтесь у власній допомозі фронту, яким би чином ви її не надавали. Ну а найбільш дієвим є донат. Тож зробіть його прямо зараз, адже актуальні збори досі у великій кількості.